Привіт, це «Контекст». Мене звати Ілля Кабачинський, я ведучий цього подкасту. Сьогодні тема, на яку я хочу звернути вашу увагу, це український боксер Олександр Усик. У ніч на 19 травня у Саудівській Аравії Усик став дворазовим абсолютним чемпіоном світу. У поєдинку, який сам Усик і всі українці очікували вже дуже давно, він побив британського чемпіона Тайсона Ф'юрі. До речі, до цієї зустрічі Ф'юрі жодного разу не програв. Сьогодні ми можемо сміливо сказати, що Усик – це боксер номер один. І не лише український, а у всьому світі. Про це сьогодні я розповім. Нагадаю, що «Контекст» створюється MIND UA та BOV Media. Насправді, донедавна називати Олександра Усика найкращим українським боксером при наявності братів Кличків, було трошки важковато. Фанати боксу завжди згадували яскраві перемоги Віталія. Він є дворазовим чемпіоном WBC у надважкій вазі. Перший українець завоював зелений пояс у квітні 2004 року. Як давно це було, да? Всього Віталій провів 10 успішних захистів титулу. Звісно, ніхто не забув і про багаторічне домінування його брата Володимира. Володимир Кличко здобув 15 титулів чемпіона світу важкої ваги в різних організаціях боксу та зберігав свої титули протягом 11 років. Він вважається одним з найуспішніших боксерів у світі, відомий своїм професіоналізмом, технікою та підготовкою до боїв. І в Україні це завжди була відома аксіома. Брати Клички – найкращі українські боксери. Донедавна це було справедливо, проте не зараз. Бо все в боксі можна поміряти чим? Правильно, поясами. У братів Кличків вони були всі, але на двох. В Усика також всі, але належать йому одному. Є чотири авторитетні організації WBC, WBA, WBO та IBF. От всі їх пояси від цих організацій, вони в Усика. Саме тому його і називають абсолютним чемпіоном світу. Але це лише звучить дуже просто. Насправді ж, отримати всі ці пояси – це виклик зірочкою. У надважкій ваговій категорії востаннє цього добився британець Ленокс Льюіс. І сталося це майже 25 років тому. Тому це ми з вами в Україні Усика називаємо найвидатнішим боксером, але насправді це велике світове досягнення, яке будуть мріяти повторити боксери з інших країн, не лише з України. Ми любимо Усика як українського класного боксера, але сьогодні він найтитулованіший, найкрутіший, абсолютний чемпіон світового боксу. Трошечки про його шлях. Усик вперше в історії України завоював всі авторитетні чемпіонські пояси, а потім повторив це досягнення в найбільш престижній ваговій категорії. Перший українець, що став чемпіоном у крузервейті та хевівейті. У 19-му успішність переходу Усика в хевівейт вірили, мало, одиниці. Тим паче, у той період домінувала велика трійка боксерів – Джошуа, Вайлдер, Ф'юрі. І здавалося, що кожен з них може легко побити українця. От тільки Усику так не здавалось. У 21-му в йому перемогу над Ентоні Джошуа також вірили одиниці. Але Він його переміг і в 21-му, а в серпні 22-го Усик відстояв усі свої чемпіонські пояси у бою реванші. Наприкінці бою розлючений Джошуа підняв два пояси Усика, кинув їх на підлогу та попрямував до роздягальні. Але потім повернувся, розвернувся, повернувся на ринг, щоб виголосити пристрасну промову. Як ви помічаєте, британці люблять перформанси. Потім Усик виходив на ринг у польському Вроцлаві, перемігши тоді британця Деніеля Дюбуа. Ну і знову ж таки, про історію з Ф'юрі ви вже чули, британці потерпають від українського боксера. Тому згадуємо 19-й рік і трійку лідерів, і сьогодні 24-й рік, двоє з цієї трійки, Джошуа Вайлдер Ф'юрі, побиті, а третій викликає, ну хіба гіпотетичний інтерес. Ще цікавий факт. Олександр Усик – головний road warrior не тільки в історії України, а й загалом в боксі. Є таке поняття road warrior, яке означає, що боксер б'ється не на домашньому рингу, а їде в гості, б'є опонента там і забирає його пояс або захищає свій титул. З Ф'юрі відомо, що готується бій реванш. Зараз деталі, які я кажу, можуть бути змінені, тому що спочатку була інформація про бій реванш у жовтні. Тепер він запланований на 21 грудня 2024 року, також у Саудівській Аравії. У реванші Усик претендуватиме на свою 23-ю професійну перемогу поспіль. Зокрема, 6 поєдинків поспіль українець виграв у хевівейті, де також двічі здолав чемпіона світу Ентоні Джошуа в боях за титули IBF, WBA та WBO. Два поєдинки за календарний рік Олександр запланував вперше з 2018 року. Тоді за 6 місяців він здобув дві перемоги в першій важкій вазі. Здолав Майріса Брієдіса та виграв фінал світової суперсерії боксу проти Мурата Гасієва. Загалом, якщо вам цього достатньо, щоб розуміти, чому Усик великий чемпіон, великий боксер, тут можна вимикати, дякую, що дослухали. Але якщо ви бачили новини про те, що в Усика начебто хочуть забрати один з чемпіонських поясів навіть без бою, та й загалом трошки більше дізнатися про те, як влаштована вся ця історія і чому отримати 4 пояси важко не тільки на рингу, а й з менеджерської точки зору, запрошую вас слухати далі. Нагадую, Усик переміг Ф'юрі, потім вони домовились про реванш. Насправді реванш був прописаний в контракті наперед, але вони підтвердили це бажання. І от одна з 4 боксерських організацій, поясами яких володіє Усик, заявила, що може відібрати у нього це звання. Це сталося буквально через кілька днів після перемоги Усика. Йдеться про суто формальні причини. Усик збирається провести свій наступний бій проти все того ж самого Тайсона Ф'юрі. Натомість у цій організації IBF вважають, що суперником українця має бути зовсім інша людина.
Чому так? Система визначення чемпіонів світу у боксі є значно складнішою, ніж у багатьох інших видах спорту. Можна почати з того, що змагання тут проводяться у майже двох десятках вагових категорій, і кожна з них має власних чемпіонів. Так ще і титули в категоріях роздають одразу кілька боксерських організацій. У кожній організації є власний рейтинг професійних боксерів у кожній ваговій категорії. На вершині рейтингу перебуває чемпіон. Це може бути якась інша людина, а може бути таке, що один той самий боксер займає чільні позиції у кількох категоріях, тому що там набирав вагу, втрачав, виступав в різних категоріях. Час від часу чемпіон повинен захищати свій титул, але проти кого саме, тут є варіанти. З одного боку, кожна організація проводить бої між топами свого рейтингу. З іншого, чемпіон може провести добровільний захист титулу. Так називається ситуація, коли він сам обирає собі суперника для чемпіонського бою, отримавши добро на такий поєдинок від ради відповідної організації. Тобто йде домовленість про бій. Якщо в одного з учасників бою є чемпіонський пояс однієї організації, а у другого іншої, то переможець стає чемпіоном одразу за двома версіями і отримує два пояси, або отримує три там чи чотири. Тому і відбувався бій Усик Ф'юрі за абсолютне чемпіонство, тому що певні пояси були в Усика, певні у Ф'юрі. Хто перемагає, забирає всі. Але навіть якщо опустити всю цю складну систему з кількома організаціями, обов'язковими претендентами і добровільними захистами титулу, є ще один, можливо, найважливіший момент. В професійному боксі керуються тим самим часом грошима та піаром. Тобто це дві складові, які мають надзвичайно сильний вплив на влаштування чемпіонських поєдинків. І часто це не про спортивне міркування, а саме про те, щоб зробити велике, дороговалютне шоу. Нагадаю, призовий фонд бою Ф'юрі Усик оцінювався у понад 150 мільйонів доларів. Саме тому ситуація, коли одна людина збирає всі чотири найважливіші чемпіонські пояси, є дуже рідкісною, тому що тут в дію вступає вже менеджерсько-організаційний процес, а не просто бажання спортсмена з кимось провести поєдинок. І тому ось ця історія, коли світ має абсолютного чемпіона, насправді дуже-дуже рідкісна, тому що між собою повинні домовитись не лише два спортсмена, а й авторитетні боксерські організації. І те, як боксери будуть з собою боротися за якийсь пояс або за кілька поясів. І так стається, що отримати всі пояси дуже важко, а позбутися їх набагато-набагато простіше. І саме тому, от якщо ви пам'ятаєте всю цю дилему чи історію між організацією бою Усика та Тайсона Ф'юрі, ви зараз зможете зрозуміти, чому це така довга історія. Тому що в Усика було три пояси – WBO, WBA та IBF, в Ф'юрі був WBC, і ось ця лише організація цього поєдинку тривала місяцями. Дві дати, які були оголошені, переносилися, і Усик був готовий знову ж таки чекати для того, щоб мати змогу отримати цей пояс, тому що на кону стояли не тільки пояс Ф'юрі, а всі чотири пояси, і Ф'юрі точно так само міг стати абсолютним чемпіоном. Тому і контракти прописуються дуже детально. Зокрема, в цьому контракті і була прописана історія про те, що партнери ось ці на рингу можуть мати право на реванш. Історія з цим реваншем трапилася. І, власне, проблеми почалися вже на цьому етапі, тому що оця організація IBF, поясом якої володів Усик, вона насправді виступає проти прописання в контрактах на бої пункту про обов'язковий реванш, тому що не проблема в тому, що хтось може мати пояс і IBF, і іншої організації. Просто вони хочуть більше поєдинків і хочуть, щоб новоспечені чемпіони, власники їхнього поясу, могли поборотися з іншим суперником, якого визначить сама організація. І обов'язковий претендент у IBF на бій з Усиком вже був. Але в Усика інші плани. У нього реванш. Подібні прецеденти насправді вже траплялися, коли у людини пояс, у боксера пояс забирали. У листопаді минулого року IBF вирішив відібрати свій пояс у абсолютного чемпіона світу в напівсередній вазі американця Теренса Кроуфорда. Ситуація там була аналогічною. Кроуфорд став чемпіоном після перемоги над своїм співвітчизником. У IBF вважали, що його наступним суперником має стати обов'язковий претендент за версією цієї організації, тобто вона сама визначила боксера. Проте Кроуфорд був схильний провести обумовлений за контрактом реванш. І IBF спочатку попередили Кроуфорда про можливі санкції, а потім просто забрали його пояс, відізвали у нього і віддали його іншому боксеру. І виходить, що Кроуфорд пішов на прес-конференцію, обізвав цю організацію всіма словами, які він знає, але формально він, не провівши бій, перестав бути абсолютним чемпіоном. Хоча до цього досягнення, скажімо так, він дійшов. Інша справа, що у нашому випадку, у кейсі Усика Ф'юрі, насправді подібний розвиток подій нікому не вигідний. Усик і Ф'юрі сьогодні однозначно є топовими боксерами-важковаговиками. Найпрестижніша категорія в боксі. Їхній реванш точно буде мати шалений комерційний успіх. Величезна увага преси, величезна увага медіа, я впевнений, там буде фантастичний призовий фонд. І тому, якщо IBF забере пояс Усика, і боксери будуть битись не за абсолютне чемпіонство чи захист абсолютного чемпіонства, а за три пояса, ну, для IBF це така собі репутаційна криза, репутаційна яма, постріл у власну ногу. Тому, з точки зору здорового глузду, IBF насправді були зацікавлені у цьому поєдинку. І, власне, Саудівська Аравія, яка приймає всю цю історію, платить величезні кошти, в тому числі боксерам, вона, звісно, я впевнений, вплинула і на IBF для того, аби певне рішення хоча б сторони спробували знайти.
Тому, власне, до цього і дійшло. Президент IBF Деріл Піплс в інтерв'ю виданню Boxing Scene нагадав, що, звичайно, в правилах його організації є пункт про заборону гарантування боксерам реваншів, якщо вони перешкоджатимуть їм проводити обов'язкові захисти титулів. Однак тут же наш президент IBF нагадав про інший пункт правил їхньої організації. Будь-який чинний чемпіон за її версією, має право вимагати для себе винятку з будь-якого правила. Теоретично Усик може попросити IBF дозволити йому провести реванш проти Ф'юрі, не позбавляючи себе поясу цієї організації. І 24 травня, власне, представники IBF підтвердили, що команда Усика подала прохання про ось цей от виняток з правил організації і попросила дозволити спочатку провести реванш з Ф'юрі в статусі абсолютного чемпіона, а потім вже з боксером, якого, власне, визначить організація. І за інформацією, яка у нас є на момент запису цього подкаста, власне, є такий дозвіл, в IBF буде проведений бій між іншими учасниками, і переможець цього бою буде претендентом на титул Усика, і Усик далі вже сам визначить, захоче він захищати свій титул чи просто передасть пояс наступнику. Але на сам кінець варто сказати такий, скажімо, момент. Навіть якщо Усик втратить пояс IBF, це не стане для українського боксера трагедією, тому що він вже війшов в історію як дворазовий абсолютний чемпіон світу у першій важкій і у важкій вазі. Всі чотири пояси світу зберігати ось цих організацій найтитулованіших, но він все одно не зможе до кінця світу, тому що ось такі правила в боксі. І що буде далі, це вже умови контрактів і бажання самого Усика взагалі продовжувати боксувати. Людина, по факту, досягла всього. Він переміг головних супертяжів сучасності, завоював абсолютно всі чемпіонства, до яких міг дотягнутися. Більшого досягнути в боксі не можна. Далі тільки його спортивний інтерес. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати цей епізод до кінця. Будемо вболівати за нашого боксера в грудні 24-го року під час бою реваншу з Тайсоном Ф'юрі, і чомусь певні, що він зможе перемогти його та захистити свій титул абсолютного чемпіона. Усик суперкрутий не лише як український боксер, а як світовий боксерський феномен. На цьому все. Нагадаю, контекст створюється MIND UA та BOF Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.